На поверхні Геральт бачить, як Цирі чуть не взяли у полон вояки Гону, проте Крах в останній момент збиває їх своїм кораблем, а Цирі телепортується. Діставшись до корабля Ередіна, Геральт стає свідком того, як вожак дикого гону вбиває Краха і вступає з ним в останній двобій.
Witcher. I was hoping you'd come.
Після перемоги над Ередіном ельф каже, що Авалах обдурив всіх і забрав з собою Цирілу до цієї вежі. Тому Геральт з Йеннефер мають встигнути до того, як не стало занадто пізно. До верхівки через захист Авалаха зміг пройти тільки Геральт, то й розбиратися доводиться відьмаку, який вже мав захуярити ельфа, проте той кидає меча, бо не має злих намірів. Цирі пояснює, що Авалах допоміг їй дістатися до цієї вежі, так як вона має зайти у неї та побороти білий холод, який знищує світи за світами. Геральт спочатку каже, що вона не має собою ризикувати, але згодом просто бажає їй удачі. Після чого, якщо ти не поводився по ходу гри з Цирі як зі скотиною, то отримуєш хороший фінал. А який фінал вийшов у мене? Прибувши до Визіми, Геральт повідомляє Емгиру, що Цирі померла, намагаючись захистити світ від білого холоду.
Did she ask you to convey anything?
We didn't talk about you.
Тому Геральт назавжди покидає фортецю Нільфгардського імператора.
Witcher, I do not wish to see you ever again.